Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми продовжуємо грати у забавку Bounty Train, і я натрапив на оцього ось чолов'ягу. Дивіться, що він нам з вами пропонує. Він пропонує привезти йому нафту, сталь, інструменти, і він зробить мені локомотив. Локомотив, який треба вже давно було мені міняти. Звісно, я хочу це зробити, але досить таки треба буде піднапружитись. Тому я візьму це завдання, до того ж, здається, немає тут ніяких часових рамок у нас з вами, отже, можемо працювати. І зараз вирушаємо у місто, здається, Мемфіс, чи як, чи куди я тут їду? Давайте подивимось, що тут у нас з вугіллям. Залишилось трошки вже цього вугілля. Візьму 2 тони. Також подивимось, що тут у нас їжа, хутро, немає нічого цікавого, хіба що у Ноксвілі трошки коштовності дешеві, відносно дешеві. А їдемо ми з вами у місто Монтгомері. Так, сюди, поїхали. Все йшло непогано, поки поїзд не струсонуло від удару. І не пролунав страшний звук, схоже, що старе дерево не витримало і невчасно звалилось на наш поїзд. Один з вагонів отримав 305 ушкодження. Причудово. Так, ми з вами знаходимось там, де треба. Треба зачекати. Зачекати. Коли в мерії хтось з'явиться, подивимось. Поставка нафти 13 штук, Чарлстон їжа 10 штук. Нафта 13, непогано, але ж у мене потяг не потягне, скільки нафти. Та ще й 13. Бавовна 12 штук. Так, непогано, але знову ж таки у мене немає ставлення такого гарного, щоб ми мені дали. А треба нам з вами зараз... Що тут? Це локомотив. Поговорити з Генрі Б. Плантом про його акції. Генрі Б. Плант. Генріх, Олівер. Генріх. А тут Генрі. Бачите, так? Генрі і Генріх. Ось чому ми з вами провалили якесь завдання. Мені здається, що з-за цього. Що різні у назві. Так, вітаю, моїм батьком був покійний містер Рід, власник компанії. Так. Так і є. Ми з своїм батьком не часто зустрічалися особисто, але він дійсно був гідним джентльменом. Лишався професіоналом, не дивлячись на негаразди. Я мушу просити вас про послугу. Мені вкрай потрібні ваші акції, це надзвичайно важливо.
Оце збіг. Мені теж потрібно владнати деяку дуже термінову справу, і ви, здається, впораєтеся. Синку, ти чув про мортиру «Диктатор»? Не можу таке стверджувати. Передати 13-дюймову мортиру у руки Конфедерації, прибути в місто Цинциннаті, отримати мортиру. Опис мортира, який Чарльз Кнап відлив для армії Союзу у формі Піт, але Генрі Б. Плант обіцяв генералу Роберту Лі, що він дістане не менш потужну зброю для армії Конфедерації. Він готовий віддати все заради швидкої доставки навіть свою частину акцій Union Pacific Railroad. Ого. Звучить небезпечно, але я погоджуюсь. Ну а що нам робити? Треба, звісно, <laughs> щось вигадувати. Добре, а що таке, хто такий Олівер? Привіт, незнайомцю, мене звуть Олівер. Я шукаю роботу. Та я сам скоро буду шукати. Тут, до речі, у нас з вами зниклий чоловік Елі якийсь. І я поки що ніяких Елів тут не бачив. Олівер, ще там хтось стоїть за ним. Ага, це просто ніхто. Так, ну добре. Добре, треба їхати до Цинциннаті і спробувати владнати цю справу. Але ж у нас немає вугілля. Зжирає потяг вугілля як не знаю що і хто. До речі, інструменти. Є інструменти. Є сталь. Сталь дорога. Сталь у нас десь там є з вами. І давайте ще раз подивимось. Отже, в місті Цинциннаті нам треба порозмовляти з деяким Чарльзом, так? Хто ви такий? Мене звати Уолтер Рід. Ми з командою маємо допомогти з доправкою 13-дюймової мортири. Ковть? Певно, лячно. Рід ніколи про вас не чув. Мені потрібно підтвердження від генерала Ханта, що вам доручено доправку. Ви знаєте його в Бостоні. Звичайно, я скоро повернуся з документами. Звісно, мені більше робити нічого, як тільки їздити по Бостонам, шукати генералів, отримати від них якихось писульок і тобі їх доправляти. Ну добре. До речі, тут у нас в Цинциннаті, дивіться, два прохолоджуються хлопчика. Так, можливо, викинути цей вагон. І що ж тоді робити? Як же тоді заробляти? Треба ще вугілля. Так, 2, 4, 3. 3, певно. Певно, 3. Далі дивимось, у нас є трошки хутра і тут є їжа, і вона дешева. Я гадаю, що її треба брати, і де-небудь ми її та спихнемо з вами. Зараз вирушаємо до міста Бостона і потім все ж таки, я гадаю, що отримаємо це цікаве завдання. А Бостон у нас знаходиться Просто у чорта десь там на загумінках. Сюди дістатися буде надзвичайно складно з нашим поламаним потягом. Туди буде доїхати нереально довго. Але ми з вами все ж таки вирушаємо. Поїхали. У Бостоні треба порозмовляти з деяким Генріхом, і здається, оце він. І навіть не треба чекати, поки настане день. Мене з командою наняли доправити мортиру диктатор, але мені потрібні від вас документи. Можете... Де вас носить? Ви мали привезти боєприпаси ще 2 тижні тому. Ми домовилися, що ви зробите це, щоб отримати контракт на мортиру. Я помилився, де я маю дістати боєприпаси? Знайти та доставити боєприпаси, щоб отримати дозвільні документи. Зброя 12 штук. Цікаво. Так, все цікавіше і цікавіше, звісно. А зброї тут немає випадково, а? На жаль, тут є інструменти, тут є все, що нам не потрібно з вами. А де ж знайти зброю? Хто зна, де її знайти ту зброю? І до того ж, під забороною, дивіться. Тут ось є зброярня, але, на жаль, я гадаю, що зброї тут не повинно бути. Ну, давайте з'їздимо, до речі, у Нью-Йорк. Тут недалеко. І в Нью-Йорку є зброя. 2 тони. 2 тони зброї. Так, 37 ящиків. Вірніше так, 12 штук. А нам треба... Ми можемо, вірніше, взяти 7 ящиків. Тільки 7 ящиків. Тому що потяг не потягне більше. Ну, доведеться двічі їздити. Гадаю, що треба ще тоді брати 5. І, власне, зараз треба буде якось, не знаю, контрабанду якось цю провозити. Яким чином ми її провеземо, це буде цікаво, мені здається. Так, вугілля, ще трошки вугілля, адже воно тут дешеве. Під забороною зброя. Ну, тут доведеться просто зберегти і потім подивитися.
Ймовірність відкриття контрабанди 100%. Що це за дурня така? Ні, звісно. А якщо це... То що далі? Ставлення позитивне, ставлення позитивне. А що там у нас? Ну, здається, тут немає якихось часових обмежень, але все ж таки. Як сюди зброю доставити? Я розумію, що треба їхати вагон зараз апгрейдити і зменшити ймовірність викриття. З'їздити в Портленд чи що? Вітаю, Уолтере. Джеймс Фіск, більш відомий як Великий Джим, останній вагонний аукціонер компанії Національна Тихоокеанська залізнична дорога. Він відомий біржовий брокер, тому для нього акції компанії є чимось більш за маленьку інвестицію. Я впевнений, що ти зможеш домовитися з ним. Будь ласка, навідай його в місті Чикаго. З повагою. Чудово. Ну і ми з вами привезли, все ж таки трошки привезли зброї сюди, у Бостон. Мені це вдалося. Вдалося трошки проапгрейдити цей вагон. Ну, 110 я витратив, і там всього 8% на те, що конфіскат наш не побачать, але вдалося. Відмінно, продовжуємо далі. Нам ще треба трошки сюди привезти, і тоді все буде добре. Так, чи треба нам? Ну, певно, одну тонну я все ж таки візьму. Можливо, звідсіля я щось повезу у Нью-Йорк. А що ми можемо, щоб даремно не їздити? Адже ще один раз сюди треба буде привезти. Приїхати, і немає нічогісінького такого, що можна було б сказати, що там буде... Ми з вами заробимо на цьому. У Нью-Йорку, що це? Нафта. А нафта тут немає. Є нафта, 26, а в Нью-Йорку 41. Ну, чудово. Поїхали. Ви бачите попереду фігуру, що енергійно розмахує руками. Можна зупинити потяг та спитати, що трапилось. Зупинка потребує три. Ну, давайте. Вітаю тебе, мандрівник. Найкращі засоби для вбивства та по найкращій ціні. Покажіть, що маєте. О, так, ціни непогані, справді. Згоден. 1800, 1700. Кольт Волкер. У мене є кольт. І не треба платити 1200.
Поломка заслонки вентиля. Падіння потужності. Відмінно. Так, нам треба ще взяти трошки зброї. І ось вона, ось вона. А тут ойл ми з вами продаємо. Отримуємо 150, непогано. І тут... Ага, тепер я, дивіться, я взагалі нічого не можу. Падіння потужності. Як же я доїхав сюди? Яким чином я доїхав, я навіть не уявляю. Але якось <laughs> ми з вами дісталися. Падіння потужності, ну це вже все. Це кінець, мені здається, справжній. Цього. О, який красень. General, 10 тисяч. Та де ж ви були раніше? 3600 в мене навіть таких цін. Дивіться. <laughs> Очікуваний час ремонт 12 днів. А скільки ж його ремонтувати буде коштувати? Продати за 1200, а ремонт буде коштувати 1200. Якщо ми продамо його за 1200, то чи зможемо ми хоча б оцей взяти? Ні. Ніяким чином. Депозитів у мене немає. Немає нічого, хіба що оцей вагон продати ще. Ну, я гадаю, що його треба продати, він тут нам не потрібен. Так, Може, хоч який-небудь дешевенький, зовсім немає тут такого поганенького. На жаль, оце найдешевший, від якого ми з вами вже давно відмовились. Ну, його треба ремонтувати. 17. Я просто не поїду більше. А без вантажного вагону немає сенсу їздити. Хіба що менше якийсь узяти вантажний вагон. Що буде, якщо так виставити? 2,7, 15. О, можна. <laughs> Можна їхати. Давайте подивимось. Давайте подивимось, десь у мене вантажний вагон був. Здається, це що таке? Середній пасажирський. Невеликий кабус теж ламаний, переламаний. Ні, немає вантажного вагону. Певно, я його продав колись давно, вже давно. Треба 5 зброї туди довести. А що тут у нас по малим вантажним вагонам? Малий пасажирський, легко броньований вагон. Та ну, хто ж його буде тягати, цей легко броньований? 2700, 1200, 3800, сильно броньований. Середній кабус, невеликий кабус. А де малі вагони? Довгий вантажний вагон.
Ну, немає. Нема. 12 днів. Ну, власне кажучи, у нас з вами це не горить. Доведеться ремонтувати. 1200 тільки у мене не вистачить. Ні, 1300 вистачає. Вистачає. На жаль, не можна щось одне поремонтувати, а щось ні. Дивіться. Чи можна? Ага, можна, чудово. Чудово, швидкість, потужність. От давайте ми те, що потужність. Потужність 30, так, добре. Споживання вугілля нехай. Споживання 50. Один день. Певно так. Певно так. І ще споживання вугілля. Ну, це я не буду ремонтувати. Отже, споживання вугілля на 50% і потужність 30%. І того ми будемо з вами ремонтуватися за 600. Ну, почати ремонт, що ж поробиш. 8 днів. Просто нічого не робити. Так, завершено лікування або ремонт. Отак. Поремонтували. Відмінно. Відмінно, поїхали. Ще можу? Так, можу, нормально, пересуваємо, забираємо. Далі, тепер я буду краще трошки їздити. 2 тони беру. Що ми ще можемо звідсіля з вами взяти? Сталь можемо взяти. А можемо і не брати. Може, зброї ще набрати. Раз уже я везу її туди. Давайте ми нагребемо якомога більше. Уже якщо ризикувати, так ризикувати. І знову нам з вами пощастило, я привіз останній товар, і зараз ми з вами отримаємо те, що хотіли. 16. Так, добре. Поговорити з людиною Джексон Хант.
Ось ваші боєприпаси. Ось. Хіба це було важко? Що тут у нас, здається, все на місці? Ось ваші папери. Не загубіть їх. Дякую, сер. Дуже вам дякую. Надзвичайно. І тепер ми з вами з цими паперами можемо їхати в місто куди? Цинциннаті. І нарешті, врешті-решт, отримати ту мортиру. От, але перед тим, як ми з вами туди вирушимо, я гадаю, що треба щось взяти звідсіля з цього міста, може повезти зброю. Далі. Далі продовжувати порушувати закон. От ще, можливо, інструменти. Певно, мабуть, інструменти це буде навіть краще. І затарюсь я вугіллям. 4, 3, 4 і 3. Так, добре, поїхали. Поїхали у місто Цинциннаті. Далеко доведеться довго їхати, але все ж таки ми туди з вами, я сподіваюся, що дістанемося. Можемо в Пітсбург, а потім уже й далі. Тут зброя теж під забороною, дивіться, алкоголь, алкоголь, алкоголь. Чудово. Тут у нас іще є і коштовності, і їжа, і нафта навіть є. І у нас є інструменти, яких, врешті-решт, які треба буде доправити до ось сюди. Здається, це у нас Ноксвіл. А ну давайте подивимось. Для Матіоса Форні. На жаль, не написано, де саме. Куди саме якийсь Матіос Форні, де він той знаходиться, хто знає, нікому не відомо. От, але мені здається, що це все ж таки Ноксвіл. Так, або продати. А скільки, якщо ми з вами продамо, втрата. Отже, тут вони ще дешевші, то треба їх просто тягти далі. Тягти далі, а далі у нас 0,4, 4,3. Хто б знав би, що тут вони такі дешеві. Якби знаття я б тут би забрав, звісно. От тут у нас є їжа відносно. Відносно недорога. Але далі, вирушаємо далі. Дивіться, по нулям. <laughs> Взагалі по нулям. Подія. Місто Чикаго, Пітсбург, Бостон, ціни на товари, інструменти дуже низькі. Відмінно.
Так, тут наші хлопці прохолоджуються. Давайте подивимось, що у нас на ринку. Що я тут з інструментами можу підзаробнути 540. Я гадаю, так ми з вами і зробимо, бо зовсім вже грошенят немає ніяких. От можемо взяти ще їжі, а можемо і не брати. Краще поспілкуємося з Чарльзом, а потім уже я подивлюсь, що тут можна виконати для того, щоб і заробити грошенят, і, можливо, досвіду заробити. Мене звати Уолтер Рід. Ось папери від командувача артилерією. Схожі на справжнє, гаразд. Вантажний диктатора і доправте її у місто Бостон. Хутко! Я так, звичайно. О, гляньте, яка штукенція. Потужна кулеметна турель. Кермується однією людиною. А ти не можеш її покермувати нею, а? На жаль. На жаль, не в вагон я їх не можу засунути нікуди. От, але ми бачимо з вами, що 51 тонна із 37. Отже, я змушений або все викласти, і, можливо, навіть ще доведеться трошки його потужність 10%. Споживання вугілля і ще потужність 20. Отже, потужність 30. Ні, вистачає. Нормально, вистачає. Їдемо. Нічого не треба робити. Буду кататися з кулеметною туреллю по Сполученим Штатам. Завантажити вугілля скільки? 36,1, 37, 2, 37, 38, 1, 37. По одній тоні, по 2 тони я можу тільки завантажуватися. Так, це ми виконали. Постачання боєприпасів виконано. І прибути в місто Вашингтон. Вашингтон у нас тут не так і далеко. 2,5, 2,0. От, але для цього ще треба, ну, доведеться, певно, все ж таки трохи ремонтуватися. Як не хотілося би цього зробити. Тому що бачимо або потужність, або щоб швидше доїхати, або споживання вугілля плюс 20%. Щось тут треба робити. Щось із цього. Давайте подивимось, що ми можемо зробити. Що ми маємо зробити? 12 годин. Споживання вугілля. Можливо, отак. 12 годин. 23 години, один день. І, власне, 15. Швидкість. 15 годин. Ну, це 12 годин, це найменше. От, можливо, це і це зробити. Цього 15 годин буде у нас. Ні, один день, 3 години. На жаль, вони разом не робляться, ці справи. Ну, давайте, що ж поробиш.
Подивимось, чи зможу я тепер дістатися до Вашингтону. 2,1, 2,0. <laughs> Ну, власне, 37,1, 37,7. Я можу просто докупити вугілля та й все. Певно, так і зроблю. Скільки там нам треба? Краплю. 38,1, 37,6. Ніяк не вдається, хоч ти лусни. Отак поступово ми з вами все ж таки його практично і відремонтували. Як то кажуть, лячно очам, а руки роблять. Так, тут ось якийсь дідько. Чено Кортіна який стоїть. Як би він не захотів цю мортіру отримати. Давайте ми, певно, я все ж таки збережу. Без помічників воно не так гарно якось їздиться. Трошки лячнувато. Так, живете за чужий кошт, паразити! Я так і знав. Іди сюди. Стріляй. Стріляй. А, це він заряджає півдня. Зрозуміло, це неможливо. Виграти тут буде неможливо. Його просто застрелять зараз та й все. Так, добре. Я як відчував, що таке у нас з вами станеться, халепа. Вирішив я об'їхати, і тут у нас, дивіться, у нас у Філадельфії акції продаються. Стартова ціна 1500, але ж ми з вами знаємо, що треба не менше 7. А можливо навіть і всі 10. Добре. Текстиль маршала Філда. Дорогий Уолтере, я зустрів старого товариша, і він потребує допомоги. Він знаменита та поважна людина. Його термін на поставку товару, а саме 18 ящиків текстилю з Філадельфії до Джексонвіль. Встигнути потрібно за 45 днів, але ніхто не хотів брати на себе зобов'язання. Плата по контракту невелика, але якщо ми йому відмовимо, то наша репутація у цих містах зазнає удару. Добре. Нічого доброго немає, звісно, але все одно добре. Так, і генерал Вільямом Шерманом. Ось він. Мене звати Уолтер Рід, я привіз мортиру диктатора. Нарешті! У нас купа проблем через клятих конфедератів. Тепер вони відчують потугу диктатора, ха-ха. Принесіть мені найліпший револьвер, цей хлопець має отримати гідну винагороду. Дякую, генерале. Чудово. От, але вже в цього хлопця ще плюс 3%. 28 і 16. Відмінно.
Відмінно ми з вами йдемо. Револьвер 8 рівня. Беру. Револьвер 9 рівня. Багато я взяв, до речі. І що ж мені за револьвер? Револьвер Уітні. Мені принесли ураження 7, а це кольт ураження 10. Ну, нехай. Можна буде продати його. Чудово. Ну що ж, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і всього найкращого.